Мої вітання, друзі. Ну що, прийшла до нас справжня зима. Сьогодні було мінус чотирнадцять. Випало багато снігу. Добре, що я ще до морозів встиг трактора додому пригнати, бо зараз я б його вже не завів. І тут в мене на столі стартер. Треба робити стартер. Я вже те зняв, втягуючи, але щоб робити стартер, то в рукавицях така робота не піде. А так як на дворі мороз, а в мене тут опалення нема під навісом, значить будемо грітися другим способом, друзі. Раз багато снігу і на дворі мороз, будемо грітися лопатою. Треба відкинути сніг від гаража. І тут в мене така купа дров є. Треба повідкидати акуратненько. Я вже трошки почав. І щось в процесі роботи. Думаю, давай зразу зніму відосик, покажу, чим я займаюся. Бачите, зима. Красота, краєвиди які. І я маю відкидати отой сніг від цієї купки, тому що в таку погоду добре грітися, рубати дрова або різати. А ремонтувати трактора не дуже приємно. Ну все, друзі, я приступаю до роботи. Бувайте, всіх вам благ. Пишіть, як у вас погода і чим ви зараз займаєтеся. Не вийшло мені, друзі, до кінця розкидати сніг. Почав я занадто активно працювати лопатою і прихватило мені спину. Ну що ж, йдемо приймати міри, бо інакшого виходу нема.